В мене тільки одне питання до чоловіка: для чого тоді він лишав свою дружину, якщо хоче мене перетворити на її копію? Бо по-іншому я не розумію, що ж відбувається. Наші стосунки з Сашком почалися з неприкритого флірту. Чоловік був вражений моєю фігурою і молодим виглядом, хоч я вже маю 37 років, а Сашкові 47. Просто ідеальна різниця у віці. Та й сам Саша вже міцно стоїть на ногах, може собі дозволити і квіти, і парфуми мені подарувати без приводу, в ресторан зводити. «Яка ж ти гарна», не раз мені казав, а дружина моя вже давно рукою на себе махнула і тільки те й робить, що на кухні крутиться. Як він захоплювався моєю тонкою талією і думає, що це те, що його збило з ніг. Я вирішила, що не буду в статусі цивільної дружини, і наполягла, щоб він покинув жінку. Ти дорослий і самостійний чоловік, то нащо це все тягнути за собою? Ти ж мене любиш, то одружуйся. Мені не прийшлося довго вмовляти, бо він і сам казав, що діти вже дорослі, двоє синів самі вже дівчат водять, а жінка крім дому нічого не бачить. Тим більше, кажу я йому, пора пожити для себе, нам вдвох буде дуже добре. Я була певна в тому.